Я свою розмову з президентом нещодавно, коли було інтерв'ю, почала з корупції. Не з фронту, а з корупції. І знаєте чому? Тому що от я виписала статистику про те, що в Україні 59% населення вважають, що країна насправді намагається боротися з корупцією. КМІС. При цьому зауважує, що окрім війни, корупція фактично є топ-проблемою держави. Людей не те, що непокоїть, люди вже погано толерують отакі випадки. Чи хтось з іноземних партнерів дорікав конкретно вам, Єрмаку, корупцію, чи президенту конкретно йому особисто?
Ніколи, ніколи. Навіть я провокую завжди ці розмови, і я завжди говорю: ви про нас за ці роки знаєте більше, ніж ми самі про себе. І ви точно знаєте всі, що ні президент, ні я не є людьми, які корумповані.